Ведете експертну сторінку, але аудиторія не росте? Є три правила, які варто знати назавжди. Перше — послідовність. Експертна сторінка не може жити на емоціях. Сьогодні є пост, завтра місяць тиші. Ваш профіль має виглядати як структурований журнал, а не як блокнот з випадковими нотатками. Друге — цінність у простоті. Люди не хочуть слухати лекції на двадцять хвилин у постах. Їм потрібні конкретні поради, короткі інсайти, зрозумілі приклади. Якщо ви можете пояснити складне просто, ви вже на крок попереду конкурентів. І третє. Ваша особистість – це бренд. Не ховайтесь за сухим експертним стилем. Люди підписуються не лише на знання, а й на людей. Трохи гумору, історії з власного досвіду чи навіть дрібних фейлів. Усе це робить вас живими й ближчими до аудиторії. Підсумуємо: регулярність, простота й особистість. Запам'ятайте їх, і ваша експертна сторінка перестане бути ще однією серед сотень, вона стане вашим інструментом впливу.